Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде чудовий огляд дуже класного і недорогого будинку, який знаходиться в селі Березівка, це село в Краснокутській селищній громаді Богодухівського району. Земель, земельна ділянка, яка у нього є, це півтора гектару, вона продається окремо і не входить в цю суму дому. Є літня кухня, сарай, колодязь у дворі. В будинку цілих чотири жилих кімнати. Загальна площа будинку шістдесят чотири квадратних метри. Но ми бачимо по фото, що доволі-доволі дуже гарний ремонт, так сказати, якщо так можна сказати. Тобто є коври, дивани, всі меблі, це все залишається новому власнику. Тобто у вас буде де поспати, де переночувати. Бачимо і телевізор, і шухлядки, і шкафи, і тумбочки всякі. Ну, тобто дуже охайний і красивий будинок внутрі. Е, заходь і живи, якщо можна так сказати, просто заходь і живи. Будинок дуже-дуже гарний, е, дуже великий, велика площа в нього, шістдесят чотири квадратних метри. Виглядає він охайно, великий двір, забор, ну, тобто дуже комфортний для проживання. Кому буде цікаво, щоб подивитися його контакти власники, фото, це все буде в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте та е, дзвоніть власнику, домовляйтеся і дивіться будинок. По ціні дві тисячі п'ятсот доларів і плюс, звісно, буде невеликий торг іще. Кому, всім вітаю вас за перегляд, дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.